Близько 60 ножових поранень. У селі Веселе біля Кривого Рогу затримали 17-річну дівчину. Її підозрюють у вбивстві власного дідуся. За версією правоохоронців, дівчина-підліток вбила свого дідуся в день його народження. Микола, місцевий житель, розповідає, затримана дівчина Світлана з багатодітної родини. Дідусь часто приїздив до онуків у гості.
Родина неблагонадійна. Дідусь, так мало я знаю, ну бачив, ходить вечором, собирав окурки, нікого не трогав, спокійний такий дідушка був. Це ж взагалі ЧП на все село.
То вени різала, то кричала, тут кидалась на всіх. Сама по собі була, ходила така, ніхто нею не займався.
Родина мешкає у селі близько 20 років, каже Валентина, представниця сільської ради. Розповідає, після смерті чоловіка мати виховувала п'ятьох дітей самотужки. На обліку в соцслужб вони не стояли. Дівчина додає, мала проблеми зі здоров'ям.
Світлана у нас стоїть на обліку як інвалід з психічним розладом. На даний час мами немає, маму розшукати не можуть, меншу дитину забрала сестра.
Правоохоронці вилучили знаряддя злочину, розслідують справу за статтею «Умисне вбивство», повідомила речниця Криворізького районного управління поліції Ангеліна Крадожон. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.